Сьогодні приготуємо неймовірно смачні вареники на пісному заварному тісті. Для початку додаємо до окропу сіль, перемішуємо, до борошна додаємо олію, перемішуємо, додаємо кріп і вже замішуємо м'яке тісто. Потім залишаємо його на п'ятнадцять хвилин відпочити. Дістаємо, розкатуємо і видавлюємо ось такі кружальця. Для начинки відварюємо картоплю, додаємо до неї улюблені спеції та обсмажену цибулю та перемішуємо. До частини картоплі ми можна ще додати сир фета. І ось таким чином робимо вареники, заліплюємо. Ще у нас будуть вареники з капустою. Відео, як ми готуємо цю начинку, є у нас на каналі. Крім цих двох начинок, у нас є ще вареники з м'ясною начинкою. Ми для неї взяли відварене м'ясо і перекрутили через м'ясорубку разом з підсмаженою цибулькою. Потім кидаємо їх в підсолений окріп і після того, як вони піднімуться, відварюємо три хвилини. Якщо вони були заморожені, то не, не, не менше п'яти. Ось такі вареники в нас вийшли. Вони дуже смачні. Всім рекомендую спробувати, приготувати, ви не пошкодуєте. Бажаю всім смачного!